В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Господь створив вселенну, створив і людину, бачив, що все було дуже добре. Так читаємо у книзі «Буття» у Біблії. Але щось таке сталося, що все, що було дуже добре, зіпсувалося. Воно скривилося, воно скалічило, воно осліпло, воно оглухло, воно втратило глузд. Що сталося? Чому так скривилося, зламалося, зігнулося? Причиною цьому є гріх, який скоїла людина. А що це є гріх? Гріх – це є момент, коли людина відвернула своє лице від Бога і зробила крок від Бога у протилежний бік. І сталося те, що Господь заповів нашим прародичам: коли згрішиш, смертю помреш. І оці всі людські недуги, каліцтва, зокрема і старість, вони і є причиною того, що люди помирають. І от Господь Ісус Христос, Він прийшов на землю. У часі свого Різдва прийшов до людей. І як читаємо протягом усього Святого Євангелія, Господь лікує, Господь зціляє. І це не просто так. Це є з любові до людей і з милосердя. І сам Христос говорить: я милосердя хочу. І ось сьогодні ми читаємо оцей уривок Святого Євангелія, як до Христа приносили калік, сліпих, глухих, німих, ще інакше. І Він їх зціляв. І люди дивувалися, що глухі чують, сліпі бачать, німі говорять. Що це є?
Прийшов на землю Господь у людському тілі, і Він приводить людей до первісного стану, коли все було дуже добре. А що люди? Дивувалися і славили Бога Ізраїля. Вони не славили Христа, каже апостол Матей. Вони славили Бога Ізраїля. Очевидно, вони розуміли і знали, хто це є Господь Ісус Христос, хто прийшов до них на землю, бо славили Божу велич. Людська неміч нікуди не дівається, бо наша гріховність того є причиною і підставою. Бо гріх, який скоїли наші прародичі Адам і Єва, залишається. Ми і далі у нім перебуваємо, і він падає на увесь людський рід. Але мимо того, якщо ми розуміємо суть речей, ми маємо прийти до Христа із нашим каліцтвом, духовним, душевним, розумовим, подбати, щоб повернутися до того стану, коли все було дуже добре. І як бачимо, Господь це робить. Залежить від нас, чи ми хочемо привести своє життя до того стану, що є дуже добре. Отож, каже Господь, що неможливо у людей, можливо у Бога. Приходьмо до Христа, поручаймо Йому нашу нужду, наші немочі, наші болячки, наші хвороби, найперше нашу гріховність, пам'ятаючи, що каже Господь Ісус Христос, коли виходить на прилюдну науку: покайтеся, бо близько є Царство Небесне. Отож перший крок до поправи, до спасіння, до повернення первісного стану – це є покаяння, це є зміна способу нашого думання, зміна способу нашого життя. І ніхто цього не змінить, крім нас самих. Нам належить це зрозуміти і цей крок зробити. Бо з першого кроку починається дуже довга дорога. І хай цей перший крок покаяння для нас буде актуальним уже сьогодні. Каймося, спасаємося. Слава Ісусу Христу!